Привіт-привіт всім, любі мої дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю вас з Різдвом і з Новим роком. Обов'язково загадуйте бажання в новорічну ніч, тому що у нас буде відкриватися портал і набагато легше пробитися в небесну канцелярію в цей момент, тому що дуже багато людей будуть робити одну й ту саму дію. Так, і у дві тисячі двадцять шостому році я бажаю вам легше, швидше змінюватися, показувати себе, показувати свою справжню ідентичність. У двадцять п'ятому році багато хто зрозумів, ким ви дійсно хочете бути. Ви бачили, як змінюються люди, як змінюються ваші погляди, так? Де ваші істинні бажання, а не те, що вам нав'язували. Ви як знак комунікації, ви дуже сильно відчуваєте людей, і ви дуже сильно відчували оці всі трансформації в цьому році. А двадцять шостий рік, він уже буде роком одиниці, роком першого кроку, коли ми будемо проявлятися, коли ми будемо показувати себе. І так, от тут не потрібно боятися, тут потрібно починати новий цикл, тому що ми живемо дев'ятилітніми циклами, і з наступного року у нас починається абсолютно нова історія. Історія, в яку ви самі пишете. Так що як корабль свій назвете, так він і попливе. І якщо ви дивитеся це відео в період з двадцять восьмого по тридцяте листопада, то у вас є прекрасна можливість придбати будь-яку мою консультацію зараз зі знижкою у тридцять процентів, так як у нас Чорна п'ятниця. Так, і е, будь-які консультації, так, ви можете їх всі подивитися у мене в Інстаграмі, вони є, або просто пишіть мені на мою почту. Я завжди всі посилання залишаю в описі до кожного мого відео. Так, ну що, переходимо до астрологічного спочатку прогнозу для вас, яким буде грудень. Ви завжди дивіться, по-перше, три свої основні знаки, ваше сонце, асцендент і де ваш місяць знаходиться, але і також дивіться по вашій особистій натальній карті, так, де, які у вас дома. Воно буде найбільше у вас програватися. А так я зараз буду говорити, ніби е, ваш так, перший дім – це Терези. Окей, значить, першого грудня у нас Венера переходить у знак зодіаку Стрілець. Венера – це планета достатку, Венера вами покровительствує, ви Венеру дуже сильно відчуваєте. І е, Венера в Стрільці, вона любить вчитися, вона е, любить якесь класне навчання, можливо, навіть навчання про жіночність або про гроші. Так? І е, Стрілець, він відкриває горизонти. Так? Для вас Стрілець – це виходить е, третій дім, да? Терези, Скорпіон, Стрілець, для вас це третій дім, і це про комунікації. Отут у вас може або подруга якась нова з'явитися, або ви можете десь подорожувати по місцевості. Третій дім – це у нас так, такі якісь близькі Поїздки, близький рух, і це також ще наші брати, сестри, двоюрідні брати, сусіди наші. Так? Це якась така близька комунікація, це якісь документи, які нам потрібні кожного дня. От тут Венера, вона буде давати, по-перше, прекрасну комунікацію, легку, таку гармонійну комунікацію, так, з іншими людьми. І, і ще вам захочеться, можливо, навіть подарунки якісь тут робити. Подарунки навіть, знаєте, це, це, скоріш за все, це будуть якісь там книжки, наприклад, так, які будуть відкривати свідомість іншим людям. Далі, четвертого грудня у нас буде повний місяць у Близнюках. І тут на повний місяць у нас буде ще одне окреме, звичайно, відео і карти. Але а, зараз уже, так, ем, Близнюки для вас це виходить, так, Терези, Діва для вас дванадцятий, Лев одинадцятий, Рак це десятий, Близнюки дев'ятий дім. От, тому в дев'ятому домі у вас тут буде якесь завершення, знову ж таки, по якомусь навчанню, якесь завершення буде у поїздках, ви висвітлитесь, так, якісь, може, купите вже собі білети, там кудись ви хотіли полетіти, там на місяць на Балі пожити, або взагалі там якась у вас була мрія, там Африку побачити, Антарктику, отут у вас може бути щось таке, але тут, скоріш за все, буде закриватися у вас момент саме співпраці, знову ж таки, комунікації, так, у вас от дев'ятий, третій дім, у вас вони дуже сильно активні будуть. Е, так, далі Нептун десятого грудня у нас стає у прямий рух у двадцять дев'ятому градусі Риб. Нептун по рибках ішов у нас чотирнадцять років, він недавно зайшов у нас на трошки в Овен, розвернувся в ретрорух і повернувся в Риби, от буквально там останні градуси. Зараз він у двадцять дев'ятому градусі, це градус трансформації. Нептун, коли був ретроградний, він вдягав на нас якісь такі окуляри, так, він давав нам більше такого якогось лайту, там, можливо, не зовсім ми там про щось переживали. А, так, рибки для вас це, це шостий дім, це ваша робота. Так? Тут може зараз е, бути у вас більше роботи якоїсь, або е, буде більш творча якась робота, так? Ви будете духовно рости і розвиватися. У вашу рутину, е, так, у вашу рутину може увійти якийсь духовний розвиток. Там, наприклад, ви медитувати почнете кожного дня. Або ви там для себе відкриєте там якусь, наприклад, там таємницю. Чи у вас ще шостий дім – це питання от якихось проблем, так, і тут можуть швидше вирішуватися проблеми саме через вашу інтуїцію, і також це дім домашніх улюбленців. Може, у вас рибки, наприклад, з'являться. Так, і далі Нептун, він буде переходити у Овен.
А Овен – це ваш сьомий дім. І е, сьомий дім, так, це наші партнери. Ви відповідаєте за сьомий дім. Знак Терези відповідає за сьомий дім. Це наші партнери, так, це все те, що нам потрібно, це все те, що до нас приходить, і Нептун буде туди переходити на чотирнадцять років. Він, по-перше, в нього немає кордонів, він буде розширяти ваш кругозір, він буде розширяти і у бізнесі партнерство, і він може давати вам якогось партнера, знаєте, хто духовністю займається. Або е, ваш партнер буде розкривати е, дуже сильно вашу ментальність. дванадцятого грудня Меркурій переходить у знак зодіака Стрільця, в третій ваш дім, і Меркурій – це поїздки. Тому тут з дванадцятого числа у вас може бути дуже багато поїздок по місцевості, багато спілкування також. Меркурій – це планета, яка поєднує, так, яка відповідає у нас за спілкування, от, за техніку відповідає. І він буде давати вам більше можливостей себе проявити, про себе сказати. Так, це може бути, наприклад, розповсюдження якоїсь вашої реклами, вашої інформації. шістнадцятого грудня Марс заходить у знак зодіаку Козеріг. <clears throat> Козеріг для вас це четвертий дім гороскопу. І е, Козеріг – це у нас такий дуже стабільний знак зодіаку, а четвертий дім – це наша база, так, наш, наша стабільність, наш фундамент, те, від чого ми відштовхуємося. Марс, він дає енергію. Тут може бути так, ви можете там з сім'єю більше часу проводити. Або у вас буде так, як Марс – це ще пристрасть якась, у вас буде тут більше пристрасті в вашому домі. Чи у вас може, наприклад, там, я не знаю, якийсь е, нова людина, якийсь чоловік, Марс – це чоловіча енергія, з'явитися в вашому домі, там, наприклад, якийсь помічник. Або, о, якщо ви жінка, ви тут можете започаткувати так, якусь сім'ю зараз е, разом з Марсом. Так, у вас буде енергія там, і люди вам будуть навіть інші допомагати. двадцятого грудня новолуння у Стрільці, в третьому вашому домі, так, у вас тут буде якесь нове партнерство, можливо, так, або там новий братик, сестричка, може, у вас народяться, або сусіди у вас нові можуть з'явитися. На новолуння у нас також буде ще окреме відео. двадцять другого грудня, там, де Марс у нас стоїть, у вашому четвертому домі, так, у вашій, вашій сім'ї, тут може Марс навіть, знаєте, четвертий дім – це ваша мама, і Марс – це може бути новий чоловік у мами, наприклад. Туди заходить сонце. І в четвертому домі ви себе будете проявляти. Ви будете проявляти себе дуже активно у вашій сім'ї, можливо, ви будете створювати нову сім'ю, ви будете так задумовуватися, ви можете показати так свою сім'ю, ви висвітлите себе, ви покажете свій дім, можливо, навіть так. От, бо сонце – це там, де нас бачать, це там, де ми наповнюємося енергією. І у вас вже є енергія в четвертому домі Так, ви можете, наприклад, купляти якийсь дім по Марсу, або ходити вибирати, або будувати, почати дім. Так, у вас вже стоїть енергія, так, суспільства, і ще й ваша енергія туди заходить, і ви там будете дуже сильно проявлятися. З двадцять п'ятого грудня там і Венера буде у Козерозі, також вона буде там проявлятися дуже сильно активно. Так от, Венера – це у нас, да, я вже говорила, це у нас планета задоволення, комфорту. Отут уже можуть бути або якісь ремонти, або якісь подарунки, гроші по вашому дому можуть до вас приходити. Можливо, ви будете так там купувати, продавати, може вам якусь класну скидку зроблять. І Венера – це іще жінка, так, тут у вашому домі може з'явитися жінка. Так, і там, там і Марс, і Венера, то тут виходять у нас відносини на, на перший план. Да? Ваша енергія, як ви, як ви рухаєтеся, як ви втілюєте якісь ваші справи, і те, як ви відноситеся іще до оточуючих, до вашої сім'ї. Так? І Венера також, особливо для жінок, це, знаєте, якесь таке, ви будете, можливо, прикрашати дуже свій дім, ви будете вносити туди комфорт і будете вносити туди достаток. Такий для вас грудень, дорогі мої Терези. Зараз ми йдемо по картах, так? Обов'язково дивіться три ваші основні знаки. Дивіться карти, які повторюються у цих трьох знаках, вони будуть точно у вас програватися. Для особистих консультацій, вже сказала, пишіть мені в директ мого інстаграму або на мою почту. І всі, хто не підписані, саме зараз зупинили відео, підписалися, натиснули на дзвіночок і продовжили перегляд. Тому що YouTube любить, коли ви підписуєтеся, він таким чином просуває ще більше відео. Так? Ви тут отримуєте інформацію, і дуже багато хто отримує прям дуже чітку інформацію, сто процентів програється. Тому е, давайте ми будемо так віддячувати за це і мені, і Ютубу. І обов'язково залишайте і коментарі свої від семи слів, і лайки ставте, на Інстаграмі також підписуйтесь, там багато чого цікавого я показую. І, звичайно, підписуйтеся на Ютуб. Так, ну що, поїхали. Терези. Ох, карта для Терезів на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. І перша карта. Карта сила. <laughs> Зразу, класно. Отут, що би ви не думали, як би ви там не переживали, може, про якісь моменти, ви сильні, ви сильніші, ніж ви думаєте, ваша сила тут дуже сильно проявляється, так? Ви показуєте себе, ви показуєте свою харизму. Сила – це завжди у нас сила любові. Це ні в якому випадку не агресія. По агресії тут цей лев від вас просто з'їсть, так? Вам потрібно включати любов. Можливо, тут буде навіть, знаєте, якщо ви чоловік, буде якась жінка, яка вам буде опікуватися, або буде просто якась людина, яка буде вас підтримувати, яка буде давати вам енергію свою, так?
І ви будете дуже гарно себе почувати. Це карта пристрасті, так, це карта покращення відносин, це дуже хороше здоров'я. Тут у вас може бути впродовж цілого місяця. І всі справи вирішаться так, як потрібно це вам, так, у вашу користь. І ви їх будете вирішувати. Нічого не бійтеся тут, у вас все вийде. Так. Далі випала у нас карта. Так. Четвірка жезлів. Це карта дому. Подивіться, святкування якесь, так? Може, ви вдома будете якесь свято мати, так? Або будете влаштовувати, наприклад, у нас в Італії є така, так що на Різдво кожен рік якась там, наприклад, там інша сім'я влаштовує, всіх до себе запрошує, можливо, в цьому році ви саме так зробите. І четвірка жезлів – це все, що стосується дому, це все, що стосується нерухомості, якихось документів. Так, тут ви будете мати м, святкування, новосілля, може вас хтось запросить. Все піде так, як вам потрібно. І ще карта. Так, <laughs> у нас самі карти перевертаються. Так, це у нас Верховний суд вам перевернувся. Трансформація. Це кармічна карта. Щось ви, у вас тут або буде новий дім, нова сім'я, нові закони, нові традиції можете робити в себе в сім'ї. Це у нас родова карта, так, коли цілий рід може збиратися, наприклад, або ви будете по-іншому дивитися на якісь речі. Верховний суд може давати якісь документи, якісь також процеси у суді, це може бути їх завершення і їх початок, але це вивільнення, так, якоїсь енергії. Подивіться, тут дівчина показує себе справжню, свою мрію. Ви, можливо, ви починаєте дім будувати, і ви завжди хотіли, або ви купуєте, наприклад, щось, або ви перероблюєте, робите ремонт, або просто там, не знаю, змінюєте якісь деталі у себе вдома і робите собі так, як ви цього хотіли, і е, ви можете ще по-новому абсолютно почати сприймати та якісь правила своїх родичів, наприклад, там, може, може це і розлучення може бути, так, і ви будете щасливі, що ви це робите, а можливо, і початок якихось нових відносин. Прекрасні. У вас карти, так, у вас такі трансформації йдуть, ви рухаєтеся вперед, у вас дуже, дуже сильний прогрес іде в цьому плані у грудні місяці. Наступна колода. Так, що у нас тут перевернуте? Ваша карта перевернута, треба бути собою. <laughs> Так, карта для Терезів на грудень дві тисячі двадцять п'ятого.
Двійка кубків. Знову ж таки, відносини у вас якісь тут виходять на перший план, контакт з людьми. Це підписання якихось і документів, це якісь контракти у вас можуть бути, домовленості, нові друзі, це покращення відносин у вашій сім'ї, у ваших відносинах, які вже є, так, це е, більш, більше якоїсь пристрасті, це вибір, який вам дуже подобається, зцілення вас, наприклад. Е, ви можете познайомитися з якоюсь людиною, так, з якою ви захочете побудувати, наприклад, сім'ю. Чи це може бути, наприклад, якийсь новий друг, який увійде у вашу сім'ю, тепер він стане для вас дуже близьким. Дуже хороша карта наповнення енергією, так, з іншими людьми. Комунікація для вас вона важлива. І ще карта для Терезів. Трійка кубків. У нас карти йдуть одні за іншими. Ви зустрічаєте, ви зразу святкуєте. Подивіться. По-перше, проведіть час зі своїми близькими людьми, відсвяткуйте, можете тут і на шопінг піти, так, і з друзями своїми бути. Можливо, ви вам пропозицію зроблять, або ви пропозицію робите, і ви одразу це святкуєте, так, оце рішення ваше. І це просто підтримка іще вашого оточення. От ваш вибір, він буде дуже сильно підтриманий іншими людьми. Ще. Карта Маг, старший аркан. Потрібно проявити себе, показати себе, так, сказати. По-перше, у вас тут є всі, всі варіанти, да, для вирішення питання, і є всі ресурси для того, щоб вирішити якесь питання. Карта Маг говорить про те, що, дивіться, енергія у вас іде і зверху, і знизу, тобі ж поток енергії дуже класний. Вам потрібно проявляти себе, вести людей за собою, не боятися, говорити своє я, говорити те, чого ви дійсно хочете, показувати себе, робити перший крок, так, заявляти про себе. Тут уже в грудні місяці ви будете це робити. Ви станете якимось, знаєте, таким спеціалістом. Може, диплом хтось тут отримає, так, захистить, може, підвищення по роботі у вас буде, або якась класна робота, де ви будете прям керувати всім. Тому що маг, він всім керує. Маг – це номер один, це перший старший аркан, і він говорить своє я, проявляє своє я. Так, і ще карта для Терезів на грудень двадцять п'ятого. Карта Повішений. Якісь ситуації перевертаються з ніг на голову, щось затримується, і вам ця затримка дуже корисна. Так, ви можете скористатися моментом, зануритися, подивитися на ситуацію з іншої точки зору, так, більше креативу тут у вас має бути, у житті вашому більше креативу.
Так, це може бути якась зупинка, якщо це, там, наприклад, якась хвороба, так, то відпочиньте, дайте собі час для відпочинку, сходіть на масаж, там, наприклад. Так. Дивіться, у вас тут м- дуже ем, таке, е, дуже мало простору, да, для вашого погляду. Вам треба розширитися, вам треба бачити ситуацію більше, да, чіткіше, можливо, але от більше, ширше вам потрібно дивитися на всі ці деталі. Так, і ще карта. Знову пауза. Вам треба брати паузу. Можливо, тут під кінець місяця, да, якось заспокоюватися, час на роздуми. У вас дві карти підряд випали паузи. І це, до речі, дві карти, які вказують, там, наприклад, або на лікарняний, так, або на якийсь відпочинок. Може, ви там закінчите всю свою роботу і поїдете кудись там на декілька днів, на тиждень відпочивати, щоб вас ніхто не чіпав, і все зупинити, все поставити на паузу. І на дні колоди також у нас карта, яка говорить, не спіши, візьми час подумати. Так, і, і ще остання карта для Терезів. Паж жезлів. Перед початком чогось нового, от вам тут потрібно як відновитися. Четвірка мечей – це часто такі масажі, походи до косметологів, відпочинок. І тут воно у вас все є, тому що виходить вам паж жезлів, це якась мрія, новий початок, це можуть бути і діти, це може бути якась там нова ваша, наприклад, кар'єра, якийсь бізнес, так, який ви будете продумовувати. Це час, проведений з дітьми, спорт якийсь новий у вас може бути, домашні улюбленці, часто документи тут можуть якісь вам приходити, ви будете їх підписувати. Давайте я хочу ще одну карту для Терезів. Це щось пов'язане з роботою у вас буде. Це якийсь бізнес, якесь досягнення і підвищення кваліфікації тут буде. Да, ви будете себе більш впевненішим вже відчувати, але от перед цією, так, впевненістю ви візьмете собі якийсь відпочинок. Важливий у вас буде етап, так, під кінець місяця. І оракул для Терезів. І тут нам виходить відпочинок. Терези, любі мої, ну що ж це таке? Подивіться. Вам потрібно оце, оце найважливіше. Карта називається «Вичисти тіло і душу». Може, вам якусь чисточку треба енергетично зробити, може, вам треба помитися, там, наприклад, сіллю, собі дати відпочинок, да? Виділіть собі якийсь один день, ви там можете багато дуже сильно працювати, виділіть собі день, щоб ви просто його приділили собі, своєму тілу, своєму релаксу якомусь. Да? От відпочинок тут має бути для вас на першому місці, і відновлення енергії на першому місці. Так що так, такий для вас вийшов розклад на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була поділитися з вами цією інформацією. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!